Нарешті!
Всім привіт, друзі! З вами я, Саша, і сьогодні ми будемо виживати з Дашею на острові. Але Даша сказала, що не буде з нами виживати, і якась інша дівчинка зайде. Даша сказала, що якась інша дівчинка зайде.
Саш, ти що забув, що ти забув, я сказала, що я собі скін поміняла.
А я з тобою, а я це не мій світ, це іншого пацана.
Саша, я знаю.
<laughs> А, я собі не поміняв скін.
Ось Oleksandr Krypak.
Я думаю, А, ну я ще не так. Окей, ми реально на острові, бо я шаблони вибрав. Давай перевіримо. Слухай, цей острів, а цей острів таки нормальний.
Давай я Ну да, трошки більший.
О, тут навіть О, тут навіть і собаки.
Але тут тварин нема. О.
Тільки не бий! Маленькі теж зможуть загритись.
Два загрених. Ми два загрених чомусь.
О, я знайшов свиню, курку.
Саша, ми два загрених.
Ну, відбивайся якось. Давай я тобі буду допомагати.
А, маленький! Швидше звідси.
А, він на мене!
Є!
Він на мене загрився. Даша, ой, вибач, <laughs> не ори. А ти поприветствовалась? Все. А де маленький?
Всім привіт, друзі, з вами я, Крипак, я собі скін поміняв, ось він.
А де маленький?
І вибачте, я просто собі. І так, Саш, ми будемо виживати на острові з шаблонами.
До речі, я тут знайшов сані. Давай я його.
Давай, тварини нескінченні.
Я... А я його освободив, зараз я сані треба.
Це нескінченна їжа. Тут тварини будуть.
Да, їжу треба берегти, бо тут мало тварин можуть спавнитись, тут мало цієї трави. Це ж не великий острів.
Да.
Не такий прям уж великий острів. До речі, я знайшов маленького.
Я тут зайшла.
Давай його атакувати. Атакуємо! Ай! <laughs> Ей, ну не мене ж! Ай.
Та ти сильно дерешся!
А він щось ричить. Ай!
Що ти?
Ай! Ну не на мене. Не на мене же треба було нападати.
Я сказала,
Так, в мене мало хп, я не знаю, нафіга ми дрались з ними.
але нормально. О, курочка! Ти знайшла курочку.
Нам треба їжу берегти багато. О, я знайшов вівцю.
А я курочку знайшла.
Хороший пьосик, він напав на вівцю. Давай не будемо вбивати її більше.
Давай.
Я зараз допоможу пьосику.
Собаку.
Все, хороший пьосик.
Давай цього собаку залишимо.
Добре, давай. Давай його закопаємо.
Да, будемо тут поки сидіти.
Колись приручимо його.
Да, якщо попадеться скелет.
Ну, мабуть, скелет попадеться. 100%.
Ну да.
Скелет колись то заспавниться в темному місці.
Да, або в шахті попадеться. Я зайшла під воду шахту.
Або в шахті, або в шахті, або в нас заспавниться.
Я знайшла свиню. Я свиню зайшла.
Вбивай, нам треба їжа.
Я посмажу цю свиню.
Але доки я його не приручив, я не можу його, на жаль, нагодувати, похвалити його. Я тільки можу казати: молодець пьосик. Я теж вівцю. Ой, я теж свиню знайшов.
Давай вбиваємо. Я тоді ще курочку зайшла.
Так, Даш, чого ми такою фігньою займаємося? Давай добувати дерево.
Ну да, спочатку.
Нам треба побудувати. Нам треба побудувати.
Мені тільки одна свинина випала.
Нам треба побудувати якесь укриття, щоб потім прочікувати ніч, доки ми не скрафтимо ліжко.
Да. А тут скільки вовни?
Одна. Я тільки одну вівцю знайшов.
Блін. Вони не
Ну нічого, колись ми другу і третю знайдемо. Нам головне одне ліжко скрафтити, щоб поставити точку спавна, а то ми десь незрозуміло заспавнимося, де я вже тебе трошки навіть загубив, але слава Богу, що в тебе є нік.
Да.
Я курку знайшов.
Я не скрафтила верстак і палиці.
Добре. Слава Богу, що я їх не крафтив.
Да.
А то було б.
Слава Богу, ти верстак не скрафтив.
А то нам не треба верстака. А то один би ми поставили, якби ми два верстака поставили, то тоді б це було б не дуже гарно, я думаю.
Скажу Да.
Давай, в мене є п'ять дерев.
У мене чотири.
Давай. Тільки навіщо ти дерев'яну сокиру крафтиш? Ти ж зараз все одно добудеш каміння і скрафтиш оце. І скрафтиш кам'яне.
А де я зайду тут кругляк?
Просто покопаємося вниз.
Так, я знаю, що треба робити.
Логічно.
Треба просто прямо копатися.
Ну, логічно, що можна покопатись.
Ну да, це логічно, що не треба краще копатися в під низом, бо лава може бути.
Ну, я не думаю, що лава може бути. Десь на такій ось висоті, бо лава спавниться десь глибоко. Я не знаю, на яких координатах зараз координати.
У Каспера вже таке вже було. Він копався вниз, а в итоге він впав.
Я зараз вімкну координати.
Трошки землею побудувалась.
Так, зачекай, мені треба загальні. Гра. Мені треба.
Яка гра? Що це за гра?
Дружній вогонь. Показ координатів. Все, вимкнув, да?
Позиція. Да. Вимкнув.
Це я вімкнув. Я, схоже, ще вівцю знайшов. Так, це ще вівця. Нам головне скрафтити всього лише одне ліжко, щоб не зробити точку спавна, а то ми заспавнимось невідомо де на острові.
Да.
І потім нам треба буде шукати.
Загубимось.
Ти будеш тікати в одну сторону, а я буду в іншу сторону тікати. Але колись то ми столкнемося разом. Але бажано все одно скрафтити ліжечко.
М.
Хоча б одне. І в нас вже є на одне ліжко. Це добре.
Ага.
Але, блін, я голодний. Мені треба підкріпитись.
У мене є 8 кругляк, 18 кругляку.
Слухай, на що я хочу сказати?
Я можу дві пічки скрафтити.
Ну давай, крафти на всякий випадок.
Дві пічки?
Дві пічки, щоб можна було швидше переплавляти.
Або тепер так буде два кругляка.
Ну, нічого не буде ще.
Так, ставлю біля.
Даш, я так зрозумів, що я взагалі не економлю їжу, бо в мене є тільки дві курятини.
Що вас що?
Ну, просто я був голодний, я так зрозумів, що ми взагалі не економимо їжу. Що ми робимо?
Да. Я таку шахту трошки вирила.
О, я таку ж шахту хорошу вирвала.
Да, я навіть зробила прохід тут. Тут можна буде ще поносити тут їжі. Ну, тут пічки можна поскрафтити.
Зараз я третю пічку скрафчу навіть.
Третя? Навіщо нам третя пічка? Навіщо у нас аж третя пічка?
Щоб було швидше.
Да, в мене вісім кругляку вже.
А в мене 14. О, буде 4 пічки. Давай, let's go.
<laughs>
Ну да, нам, в принципі, вони потрібні, оці всі пічки, щоб швидше переплавляти це.
Так, ще є пічка.
Все, ставимо сюди. Все, дивись, нормально, в нас 4 пічки.
Чотири пічки біля верстака. Нормально?
Один верстак, 4 пічки. Ну, як на мене, все нормально.
Як на мене, де? Треба знаходити вже оце вугілля.
Ну да, бажано заходити в вугілля. А я поки що скрафчу на перше ліжко, я його не тою стороною зробив. Давай, наш.
О, вугілля!
О, круто! Давай.
Зараз я ось це піднімуся, скрафчу собі ось це ще, ось це камінь.
Отак. Все, наш став точку спавна.
О, де?
Ось я поставив там ліжко.
А що за пічка?
Нас, ну таке. У нас такий міні-будинок виходить. Міні-убежище.
Да, ми тут будемо все робити.
Ну слухай, да, нормально в нас вийшло, дивись.
Ну да, нормально.
Прикольно.
Буде виживати тут завжди. Ось вугілля.
Нам треба вугілля бажано одне, щоб зробити чотири смолоскипа, щоб освітити, а то тут можуть моби заспавнитись.
Дай.
А потім від них тут відбиватися. Прикинь, зараз я добуду тут одне вугілля і зараз зомбі заспавниться, таке я буду крафтити.
Ні.
Так, чотири полиці, це
Все, нас освітлена шахта.
нормально.
Але, блін, вже схоже ніч наступає. А я не знаю, у якій стороні захід, я не бачу сонце через дерева. А на дерева зараз мені підніматися лінь, але зараз доведеться.
Так, в мене є шість дошок, я трошки.
Да я все одно не бачу, де сонце.
Мгм.
Але схоже, вже реально темніє. Да, вже захід починається, вже треба. Даш, готуйся, будуй нам якесь убіжище.
Я трошки починаю будувати.
Добре, я буду.
Трошки з кругляка навіть будую.
Да, це добре, із кругляка будує, то буде крепке в нас убіжище.
Трошки з дошок, трошки з кругляка.
А я поки що пошукаю нам їжу, щоб пережити першу ніч.
Угу.
Нам фарбувати ліжка, в принципі, не треба, тому квіти я не буду добувати.
Нафіга нам квіти.
Правильно, навіщо нам квіти?
Да.
Добре, Даш, ти йди будуй, а я зараз піду ще добуду для тебе каміння.
Добре. А я ще трошки дерева добуваю.
Добре, ти добувай. Тільки нам треба вспіти убіжище побудувати.
Да. Але не це страшного, бо я навіть дерев'яну кайло ще. Ой, дерев'яну сокиру ще не використовувала, а зараз використовую. Так, я ось 24 дерева скрафтити.
У мене 16 кругляку і 14 дошок.
О, вже ніч!
<gasps> Все, давай швидше.
Чуєш?
Ой, дощик почався. Добре, давай будувати якось, забудовуватись.
Добре.
Або давай я піду їжу нам шукати.
Добре, поки їду, йду.
А ти, Даш, дивись, я тобі зараз даю речі, які я добув.
Я трошки вже закриваю.
Даш, я там за дерево блоки скину, за березу.
Де? Де дерево?
Ось, і камінь, і сюди йди. Ось, і каміння.
Добре.
А я їжу пішов шукати.
А я буду. А!
Скелет!
Зомбі!
Я почув десь скелета. Ай, не бийся.
Сорі! До речі, в нього боці теж їжа.
Ну, це добре. Але вона може голод нанести.
Нормально. Угу.
І сира курятина теж може голод. Я знайшов скелета.
Окей, я поки буду.
Ой, я дерево обтисав. Ще один скелет. Мені треба підкріпитись.
Ну, я ще треба зомбі їжу.
А!
Так і їжа.
На мене напали! Давай, зомбак, їж!
Давай.
Даша, все, я йду до тебе. Давай, нам треба якось перечекати цю ніч.
Давай, залазь в будинок.
Давай, нам треба освітити, щоб біля нас ніхто не заспавнився.
Да. Я наставлю двері.
Ось так.
Двері.
Сюди на пічку. Все, диви. Диви, як в нас вийшло. Ой, та замість тут <laughs> стіни нас тут дерево.
Да. Да, Саш, мені треба залізти сюди. Я все сюди вже поламаю сорі. Сорі, дорого. Ну, я бачу.
А ще дах бажано побудувати, то павуки можуть прийти.
Да. Я все собі дуже. Давай, я ще тут.
Давай я трошки із землі побудував.
На це. Давай трошки співати тут. Ось так.
Давай, будуй дах. Все, у нас така міні-хата.
Да. Так треба ще зверху побудувати.
Дах побудуй. Ще дах треба.
Ну, якось так.
Нам треба. Може комусь із нас померти?
Давай. А в мене є інструменти.
Ну, давай, викидай їх мені.
Давай.
Викидай їх мені інструменти.
Це все я викидаю, те, що в мене є.
Не зачекай, не <laughs> ти ж підбирай.
Збирай. Ну, підходь просто сюди і бери.
Давай. Так ти можеш їх
Не знаю.
Так легче. Все, ти можеш помирати.
Все. Давай.
А я лягаю спати.
Давай. Що?
Треба павука вбити, бо я не можу лягти.
Я через паука можу померти.
Ну, добре, йди.
Все. Ладно.
А я вже лягаю спати.
Давай сюди йди, сюди. Сюди давай.
Давай, Даш, не.
Я його сюди, а ти кажеш, що ти зміг.
Все, я поспав.
Все. А я сюди повертаюся. Хоп.
Добрий ранок. Давай я тобі зараз речі.
І я на місці.
Давай я тобі зараз речі твої віддаю. Це кістки, це я дам.
Мої речі.
Які ще в тебе? Пасок, березина, стріли на всякий випадок.
А мені ну, добре, дякую.
О, не знаю навіщо.
Така прикольна музика почалася.
І насіння то я добув. У мене така.
А в мене інша. Чуєте, яка музика?
А в мене така.
Чуєш?
Да. А трошки через паука ні.
Павучок! З паука нічого не випало, я хотів його вбити, щоб набути нитки, щоб скрафтити вудку.
Дай Давай я послухаю музику.
Та ні. Давай ж. У мене скоро, до речі, сокира зламається.
А в мене є дерев'яна сокира.
Але нормально, перша ніч прожита.
Давай я тобі дам дерев'яну сокиру.
Ну, добре, давай.
Зараз я тобі виброшу. Все, і в мене ще, в принципі, дерев'яне кайло я тобі дам. А ти собі інвентар.
А в мене є дерев'яне кайло.
Але там
А, ну добре, я його зможу починити, де? Ти його викинь.
я вибросила ось. Ось.
Я зможу своє починити. Все, в мене воно таке зелене тепер.
Все ідеально. У мене навіть кам'яні речі не поломані ще. До речі, я ще було. До речі.
Що?
Кріпер! Сюди йди, сюди, давай. Давай. Sorry!
Мої речі!
Sorry!
Не
Він шахту поламав трохи.
А, він там.
Я твоє яблуко підібрала смолоскип.
Дякую.
Десь моє ще не тратився.
Це чесно, що ти померла від паука ж. Боже, в тебе відродився. Але це круто, то що він так нам зламав трошки шахту, тепер вона більша.
Да. Нормально.
Наче це ми копали так. <laughs>
Да. Ну це нормально, шахта нормально. Зараз у нас нормально така шахта почалася бути. Може вже трошки вугілля починати копати.
Ти йди щось купай, може, щось пошукаєш?
Добре, я поки
Щось добу. А ти мої речі віддала?
смолоскипи і яблуко ні.
Дай мені.
Я смолоскипи собі залишу.
Дай мені. Добре.
Бо я в шахту йду. Все.
Давай, це теж їжа, яблуко.
Ну це нормально. А, яблуко випадає з дерев.
А, до речі, погані новини, я вже загубив того вовка, в нас є три кістки. Сподіваюсь, це не пес патрон. Ой, оце, я сподіваюсь, це не пандру.
Бабуль.
Я сподіваюсь, це не бабуль.
Ти не забув його ім'я.
Це добре.
Пам'ятаєш, ми дивилися, поки психлека ще не було війни, а зараз <laughs> що бабуль поламався. Я сказала: бабуль! І я так порятував.
Я все вугілля добуваю.
Ой, я вівцю знайшов.
Добре. Я все вугілля добуваю, ну, щоб
Я думав, що ти з двох ударів помреш.
Я все вугілля добуваю, яке я бачу.
Добре, добувай. Нам багато вугілля, в принципі, треба, щоб пересмажувати їжу.
Да.
Ліна вже загубив того пса, якого ми закопали тоді, пам'ятаєш?
Та, він, мабуть. Ну, пошукай його. А загубила, кажется, а, ось.
Тут досвід валяється. Що загубила?
А я думала, що я вже загубила вхід. Ну, що? Так.
О, ще одна овця. Просто щось ти. О, і остання! Так, ну вона чорна. Мені доведеться пофарбувати одне ліжечко. Не жаль, що кам'яну сокиру з дерев'яною не можу соєдинити. Вийшла б то кам'яна, то дерев'яна сокира. Ну вже не ламаються кам'яну, квіти буду добувати кам'яну. Я знайшов собаку.
А дуже грустна музика.
Ну я використав три кістки, і він
Я приручився.
не приручився. Тобі яке ліжко? Червоне чи жовте?
Червоне. Червоне. Вибач.
Що?
Вибач, Саш, червоний це російський колір. Сорі.
Нічого.
Але ж в мене 41 все вугілля. 41 вугілля.
41 вугілля.
41 вугілля.
Ліда, можна приручити цю собаку, я не знаю навіщо вона. Але коли ми будемо вдаряти монстра або когось буде вдаряти, наприклад, якщо я собаку приручу і вдарю тебе, то собака на тебе заагриться.
Да, якщо ти її приручиш.
Ой, я тут, до речі, дерево одне обтесав, я вже його добуду, щоб воно не було обтесане тут.
Вже 40, друзі, це нормально. Ну, да, вже все. У нас такі от добре трошки починається бути. Але в нас листва вже зламалася.
Ну, нічого, зламається і ми нові поставимо. Ну, не листву, а якісь блоки. А я зараз кое-що придумав. Ну-ка, відійди.
Що? Що?
Відійди, кажу. Ой, це треба вийти. Знаєш, що я роблю?
Що ти робиш? А, ти зробиш там. Що це зробиш?
Тесане дерево.
А.
Я вже доламаю Свою сокиру.
Ну, то ламай.
Ну да, я вже доламаю її. Да боже, ти не проти, то, що я тебе один раз вдарю?
Добре.
О, і все! Я все розчитав правильно. Так що ми зможемо зробити із обтесаного дерева?
Добре. Пора це зробити. Але це ж це було це зараз смолоскипа.
Це що це? Ланцюг. А як крафтиться ланцюг? Мені цікаво, я скрафчу його. І що я зможу. Ось. А, нам треба три.
Дивіться, що я скрафтила.
Нам треба два самородка і один злиток, ага.
Ти що за?
Тобто нам треба два злитка залізних.
І вгадай, це зараз може пічки і оце зараз смолоскипа. Воно освіщає і смажить.
Добре, тоді можеш поставити.
Я можу поставити в шахту, якщо буде голодний.
Ну і що не в шахті? В будинок постав. Буде ще одна пічка. Щось типу ще одна пічка.
<laughs> І щось типу світла. Тільки головне не підпалитися. Краще постав.
Ну, тоді я пішов, можливо, якесь залізо шукати.
Я краще зроблю для.
А дай мені смолоскипи. І бажано ще більше скрафт. Скрафт.
Так. Я тільки ще чотири зможу скрафтити.
А цікаво. А, ми однаково померли.
Бо однаково положу.
Угу.
Я тобі вибросила. Я побудую ось це для. Ось це побудую ось тут ось таку кімнатку. Я побудую тут. Ну, ці звуки лякають.
Херобрин прийде.
Так.
Це я просто в шахту спустився, мабуть.
Ну, після цих звуків просто не можу спати.
Чого?
Мене лякають. Я посижу.
Ну, давай, тоді шукати залізо. Ну і коротше, я добув 84 кругляку, і мені не попало жодного заліза. Зато я
Я знайшла маленьку шахту.
добув граніт. Але з неї нічого не випадає, так що нема смислу її вбивати.
Треба чекати, доки вона підросте.
Так.
А потім з неї можна забрати.
І сокира.
О, підсмажилась!
О, диви.
Вона підсмажилась. Дивись.
Що ж, пойдемо, коли обновимо наш будинок.
Так, ну що ж, у нас наступає ніч.
Каже, ніч, тут був наш міні-будиночок.
Він дуже надіжний.
Да.
Це поки що ми не
А, стоп, це біля ліжко.
Я пройти не можу. Ой, вже ніч, вже ніч. Давай, швидше, лягай, лягай, Даш, лягай!
Так забив! Давай, це я не придумала. Що це?
Що таке?
Я так давай поставила.
Ну, зламай цю. Лягай вже спати, я вже чую десь зомбики.
Так все.
Лягай спати. Ну ні! Зомбі! Да!
Біжи просто до ліжка.
Зламаємо ліжко, коротше, і пішли. Сюди, Даш.
Просто ховайся.
Сюди. Все, лягай десь спати. Все, лягай спати швидше. Чисто перебігли кудись.
Це ось так це був би інший прапор, якби
Ми думали, що це прапор Росії, а це прапор.
А так би виглядав би Росія, якби тут було.
Це прапор Польщі.
Якби тут були б ще
Ну, в результаті в нас щось таке. І щось таке у нас вийшло в результаті. Ну і на такому прикольному планеті, на такій прикольній ноті ми будемо вже прощатись. З вами був я, Саша. Всім удачі, всім пока. Давайте ще драбину на другий поверх скрафтимо. Ой! А я хотів поставити на паузу, але я не поставив. Ну добре, давайте ще добудуємо отут. Ну і що ж, і в результаті ми отримаємо отаке. Тепер ми вже будемо прощатися, це точно. З вами був я, Саша, всім удачі, всім пока!